Підозрюваний в організації бостонського теракту заговорив. Затриманий Джохар Царнаєв опритомнів і почав давати перші свідчення. Найактивніше ФБР розробляє російський слід. Питання, чи могли вахабіти із Північного Кавказу підштовхнути молодих чеченців до теракту у США. З години на годину підозрюваному висунуть обвинувачення. І якщо це буде тероризм, Джохару може загрожувати смертна кара.
Джохар Царнаєв дає письмові свідчення. Говорити не може, бо під час затримання спробував застрелитись. Куля пройшла через шию. За відомостями американських ЗМІ, слідчі у першу чергу випитують, чи мали брати Джохар і Тамерлан Царнаєви спільників і чи планували інші напади. Які результати допиту, ФБР не повідомляє. Поліцейський комісар Бостона Едвард Девіс розповів телеканалу CBS, на його думку, зловмисники не мали наміру зупинятися на підриві марафону.
В нас є підстави вважати, а ми виявили саморобні вибухові пристрої і компоненти для їх створення, що вони мали намір продовжити напади. На цей момент я особисто вважаю так, але варто зачекати офіційних висновків слідчої групи.
Стан здоров'я 19-річного Джохара Царнаєва стабільний, але дуже тяжкий. Добу тому слідчі не були впевнені, чи він взагалі опритомніє і зможе відповідати на запитання. Наступним по важливості свідком у цій справі слідство вважає дружину старшого з братів, загиблого Тамерлана Царнаєва. Вона мешкає у Бостоні і вже отримала виклик на допит. Кетрін Рассел уникає будь-яких контактів з пресою. Як повідомляє Daily Mail, після заміжжя з Тамерланом дівчина прийняла іслам та відмовилась від роботи і вищої освіти. Але, за словами батьків, нічого не знала про теракти. За повідомленням ФБР, істотну допомогу у розслідуванні надає Росія.
Там не было предварительно.
Як з'ясувалося, минулого року старший з братів Тамерлан на 6 місяців прилетів у Дагестан. Спецслужби США перевіряють його зв'язки з одним з лідерів дагестанських ваххабітів Гаджимуратом Долгатовим, чий заклик до війни з невірними з'явився на YouTube-каналі Тамерлана одразу після повернення з Росії.
Победа за богобоязненными.
Водночас бойовики Доку Умарова заперечили всі зв'язки з братами Царнаєвими і навіть офіційно повідомили про це на своїй веб-сторінці.
Кавказские моджахеды не ведут боевых действий с Соединенными Штатами Америки. Мы воюем с Россией, которая ответственна не только за оккупацию Кавказа, но и за чудовищные преступления против мусульман.
Причетність до бойовиків заперечує і родина Царнаєвих, яка мешкає у Дагестані. Батьки Джохара і Тамерлана відмовляються говорити з пресою. Тітка братів наполягає, хлопців звинуватили помилково.
Молодой, там вы посмотрите на фотографию, разве можно сказать, что он что-то совершил?
З дня, коли в Бостоні під час марафону здетонували два саморобні вибухові пристрої, минув рівно тиждень. Досі у лікарнях залишається 11 людей з особливо складними пораненнями. З них троє у критичному стані. У цій же лікарні лежить і затриманий Джохар Царнаєв, якого допитує ФБР. Загалом від теракту поранення отримали понад 180 людей. Багатьом довелося ампутувати кінцівки. Життя трьох людей врятувати не вдалося. Юлія Куценко, ТVi.